Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Верховний представник Європейського Союзу із закордонних справ і політики безпеки Кая Каллас склала перелік вимог, які Європейський Союз повинен висунути Росії як умови укладення мирної угоди. До списку входять виведення військ з України, Білорусі, Молдови, Вірменії та Грузії. Документ також займе центральне місце на засіданні міністрів закордонних справ Європейського Союзу у наступний понеділок, двадцять третього лютого, переддень річниці масштабного вторгнення Росії в Україну. Ключові вимоги угоди. Найважливішим пунктом є вимога, щоб Росія вивела свої війська з України, Білорусі, Придністров'я, це частина Молдовії, Молдови, Грузії та Вірменії. Крім того, мають бути виведені ядерні озброєння, розміщені в Білорусі. За словами одного з учасників переговорів, важливо, щоб гнучкість проявляла не тільки Україна, але й Росія. Дотримання міжнародного права та взаємо... взаємність серед вимог також зазначено, що мирна угода не повинна суперечити міжнародному праву та не може скасувати національні законодавчі акти. Якщо умови миру зобов'яжуть Україну скоротити армію, аналогічна вимога має бути висунута й до Росії. Території, які Україна потенційно передасть Росії, не можуть стати де-юре частиною Російської Федерації. ЄС вимагає виведення забор... введення заборони, перепрошую, на в'їзд для росіян, які брали участь у війні, а також проведення розслідування військових злочинів без обмежень. Ну, почнемо з кінця, друзі. А чому тільки росіян заборонити в'їзд в ЄС, які брали участь у війні? В них є родичі, в них є ті, та рідня, яка отримує кошти, яка дуже активно а, хоче, аби їхні там чоловіки йшли на війну, аби отримати компенсацію. Чому вони мають право а, їздити до Європи? Чому взагалі будь-який росіянин має їздити до Європи, які абсолютно а, всі підтримують цю агресію проти України? А хто не підтримує, він про це мовчить. І це теж його кричуща провина. Тому треба всім заборонити, бо потенційно будь-хто, хто має паспорт Російської Федерації, це є агент, це людина, яка може нашкодити Україні і Європейському Союзу. Ви можете сказати, що це за такі от заяви Європейського Союзу, вам комусь можуть вони здатися і такими навіть смішними, тому що от Європа вимагає виведення Росії, військ, військ Росії з усіх займаних окупованих територій. А насправді так і має бути, тому що ви ж, я вам не раз сказав, що постійно якийсь Кирил Дмитрієв, Віткофф придумують якісь плани завершення війни капітуляційні. І все виглядає так, що е, щось там Москва з Вашингтоном придумають, а потім європейці, коаліція охочих, коаліція небайдужих, всі ці коаліції починають цю пожежу, яку підпалила Москва, спричинила Москва і Вашингтон, намагаються її ліквідувати і починають зустрічатися, вигадувати, переконувати Білий дім. А тут є чітка позиція. Ніхто ж не каже, що після цієї позиції Путін злякається, Путін візьме до уваги і виведе війська. Ні, але є насправді чіткий меседж від Європейського Союзу. Про що казав і канцлер Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Не повинно бути ніяких компромісів, не повинні бути якісь загравання або пошук розуміння в Кремлі. Чітко потрібно е, висловлювати позицію. Ну от про що, до речі, каже Кая Каллас. ООН і очільник Гутєреш, друзі, на моїй пам'яті вперше сказав щось толкове і по ділу. Не політав в Казань, не їв чебуреків, не розповідав Путіну, що не можна воювати, а каже, що справедливий мир має повністю забезпечити територіальну цілісність України. Про це він сказав е, в одному з інтерв'ю. Процитую. Протягом чотирьох років від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації, що є порушенням міжнародного права, зокрема Статуту Організації Об'єднаних Націй, Україна зазнала руйнівних втрат і переміщень, не одноразових атак на цивільне населення, критичну енергетичну інфраструктуру, а також серйозних порушень прав людини, у тому числі щодо дітей. За словами Гутєреша, впродовж усієї війни співробітники Організації Об'єднаних Націй залишалися в Україні, надаючи життєво необхідну гуманітарну допомогу там, де це було потрібно, зокрема на лінії фронту. Я добре пам'ятаю свої візити в Україну, де я на власні очі бачив руйнування, спричинені цією війною. Саме тому я вітаю всі зусилля, спрямовані на досягнення справедливого та ем, інклюзивного миру. А, ну, знаєте, ці от заяви Гутєреша, що він так, і Організація Об'єднаних Націй стільки зробила для України, трошки, мені здається, він перебільшує. Угорщина пішла ще далі. Вона заблокувала кредит Європейського Союзу Україні. Політіко розповідає деталі. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан під загрозою виділення кредиту Європейського Союзу для України на суму дев'яносто мільярдів євро вимагає відновити постачання російської нафти трубопроводом «Дружба». Як пише видання «Політіко», Орбан намагається використовувати антиукраїнські настрої як зброю перед ключовими виборами, на яких він ризикує втратити владу, при якій він вже є п'ятнадцять років. Україна шантажує Угорщину, зупиняючи транзит нафти, щоб створити перебої в постачанні до Угорщини і підняти ціни на паливо перед виборами. Ми не піддамося цьому шантажу, заявив міністр закордонних справ і соратник Орбана Петер Сіярто. Нагадаю вам, це той Петер Сіярто, який без застережень літає до Білорусі в Мінськ, літає до Москви російської і дуже мило спілкується з терористами. Політіко зазначило, що загроза Угорщини накласти вето на цей кредит – серйозний удар для України. Києву буде важко підтримати військові дії без нових коштів, що поставить його в невигідне становище на триваючих переговорах з Російською Федерацією. Нагадаю вам, друзі, що наприкінці минулого року Європейський Союз домігся того, щоб виділити Україні на наступні два роки, двадцять шостий двадцять сьомий роки, дев'яносто мільярдів допомоги, з яких тридцять підуть на економічні потреби України, а шістдесят на військові потреби. Ну і от е, Орбан заблокував ці кошти. Я вам нагадаю, щоб аби ці кошти надійшли, повинна зго-, повинна бути згода усіх двадцяти семи членів Європейського Союзу. Що ж там з цією дружбою? Нагадаю вам, двадцять сьомого січня росіяни обстріляли нафтопровід «Дружба», який йде територією України. З того моменту, до речі, кадри продемонстрував, продемонстрував у своєму, своїй мережі X міністр закордонних справ України Андрій Сибіга, і було повідомлено, що транзит призупинено, тому що пошкоджена «Дружба». Яка ж була реакція Угорщини? В першу чергу, ем, Угорщина, офіційна влада, не засудила удар Росії. Вона сказала, що цей удар був, а згодом почали повністю котити всі бочки, скажімо так, на Україну. Мовляв, наші розвіддані, про це Словаччина казала і про це Угорщина казала, розвіддані кажуть, що нафтопровід «Дружба» вже працює, а Україна просто не пропускає російську нафту. А при цьому Словаччина і Фіцо, прем'єр-міністр цієї країни, сказали, що у відповідь на зупинку прокачки нафти через цей нафтопровід вони припиняють експорт дизельного палива до України. Нагадаю вам, Словаччина продає, транзитується це паливо через Угорщину до України. Нагадаю, що за січень місяць Україна придбала п'ятдесят тисяч, орієнтовно п'ятдесят тисяч тонн дизельного палива. Ось це, до речі, Сибіга продемонстрував ці кадри двадцять сьомого січня. Купила за січень місяць Україна п'ятдесят тисяч тонн палива, це орієнтовно десь дев'ять-одинадцять відсотків від загальних, загального обсягу. Тобто я вже вам казав, що це не є критично. Потім е, Словаччина знову ще більше підняла ставки питання транзитування російської нафти через територію України, сказала, що вони будуть е, розглядати можливе питання зупинку, е, зупинки продажі нам електроенергії. Це вже важливіше питання, ми знаємо, в яких умовах ми живемо з цією електроенергією. Але хочу вам нагадати, що саме ці дві країни, точніше кажучи, їхні влади, постійно підтримують риторику Москви, постійно підтримують ем, всі вказівки, які йдуть їм з Кремля. дев'яносто відсотків всієї нафти, яка купується Угорщиною, це нафта російська. За чотири роки повномасштабного вторгнення всі країни Європейського Союзу знайшли альтернативи енергоносіям Російської Федерації. Лише Угорщина і Словаччина, Словаччина в меншій мірі, а далі сидять на енергоносіях Російської Федерації. Це дуже зручно Орбану, він з цього заробляє непогані кошти. Я вам нагадаю, що є потужна нафтова компанія МОЛ угорська, двадцять п'ять відсотків якої належить державі, а, і Орбан має безпосереднє відношення до цих власників цієї компанії, і він на цьому має серйозні кошти, серйозні здобутки. Як використовує Орбан ще риторику антиукраїнську? Ну, по-перше, він каже, що Київ націлений, ем, аби в Угорщині був проукраїнський уряд. Маючи на увазі, звичайно, свого опонента Петра Мадяра, очільника партії Тиса. Більше того, зараз запустив ролики абсолютно цинічні, абсолютно неприпустимі. Партія Фідес на своїй офіційній сторінці в Фейсбуці згенерувала через штучний інтелект ролик, на якому, друзі, продемонстровано матір, яка стоїть на кухні, біля вікна стоїть маленька дитинка, і, відповідно, вона плаче, тому що тата забрали на війну. І наступні кадри, як навколішках стоїть тато і інші його побратими, і людина в дуже схожій формі на нацистську форму розстрілює цих військових. Таким чином, Орбан е- запевняє, що каже, якщо він не залишиться при владі, то угорці підуть воювати. І Петер Мадяр відправить їх на війну в Україну. Безглуздо звучить, погодьтесь. Але, тим не менше, останні соціологічні опитування продемонстрували, що серед тих, хто підтримує Орбана, а це є тридцять дев'ять відсотків за останніми е, о, е, соціологічними дослідженнями, з тих тридцяти дев'яти відсотків більше половини вірять Орбану, що якщо він не залишиться при владі, якщо він не піде на шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий і так далі роки головування, то угорці підуть на війну. Ну, от так от працює пропаганда. Більше того, по Будапешту і по інших містах великих в Угорщині активно розклеюються постери, плакати, де зображений Володимир Зеленський, де зображена очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн позаду, і нібито вони втягують Угорщину в війну. Продовжує Орбан також звинувачувати і Брюсселю, що, мовляв, Брюссель це і Європейський Союз хочуть продовжувати воювати. Тобто він займається маніпуляцією підміною понять. Він жодного разу не каже, що Україна захищає себе від ворога, від нацистів. Він лише розповідає, що от е, Трамп, а який, до речі, Трамп підтримав Орбана на майбутніх парламентських виборах офіційно, каже, що Трамп докладає всіх зусиль, аби зупинити війну. Ми дуже його підтримуємо, ми теж за те, аби був мир. А от Європа хоче воювати, от Україна хоче воювати. Ну, так от маніпулює Орбан вторгненням Росії в Україну. Ну і, відповідно, всі відповідні ролики вони знімають. Так використовує він це питання, війну Росії в Україні, для того, аби наростити свої бали, бо поступається. Ну і знову ж таки, створюючи, за прикладом Путіна, зовнішнього ворога, розповідаючи, що хтось щось там загрожує Угорщині. Ну, товариш Орбан, ну якби не Європейський Союз, то ви би ходили з голою, вибачте, тому що при вашій владі, це п'ятнадцять років, Угорщина має один з найнижчих показників рівня життя в Європейському Союзі. При вас Угорщина є абсолютно дотаційною країною, яка десятки сотні мільйонів євро отримує від Європейського Союзу, аби тримати вашу економіку. Ви більше Європейського Союзу берете, ніж віддаєте. Ось все, що зробив Орбан за цей час. Ну і ем, зайвий раз нагадаю вам, що електорат Орбана – це далеко не молодь, це далеко не люди з вищою освітою.
Це люди, які більше працюють в сфері сільського господарства. Ну, ви все прекрасно розумієте. Не треба тут пояснювати, розжовувати, хто і що таке Орбан. І поки Орбан розповідає, що Україна, Україна хоче далі воювати, і Україна, і Брюссель далі хоче спонсорувати війну, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц каже прямо, що методи Росії нагадують нацизм. Мерц заявив, що дії російського режиму проти України нагадують методи нацистів та закликав Європу відмо... відповісти Москві силою. Про це він сказав на з'їзді своєї партії Християнсько-демократичного союзу в місті Штутгарт. За словами німецького лідера, агресія Російської Федерації супроводжується нестерпною нацистською пропагандою проти українців, народу, який історично постраждав від е, тиранії обох режимів. Мерц наголосив, що Німеччина категорично не приймає таку політику і продовжуватиме беззастережно підтримувати Україну. Канцлер також застеріг від спроби задобрити агресора, підкресливши, що політика умиротворення не здатна принести реальний мир. Він зазначив, що історія доводить: поступки лише заохочують загарбника до нових атак. Мерц закликав Європу відмовитися від наївного пацифізму та навчитися розмовляти з Росією мовою сили, щоб не допустити масштабніших конфліктів у майбутньому. Я вам нагадаю, як приклад, неодноразово канцлер Німеччини Фрідріх Мерц наводить саме Угорщину і Віктора Орбана. Пригадуєте, коли в двадцять четвертому році, в липні місяці, Угорщина на півроку стала головувати в Європейському Союзі, то буквально на другий день Орбан кометою полетів до Москви на зустріч з Путіним. Ну, щоправда, перед цим, аби відразу він в Києві зустрівся з Володимиром Зеленським. І після цих двох розмов Орбан сказав: слухайте, такі різні позиції, в них абсолютно вони не, не мають спільного знаменника. І не раз о, е, Мерц сказав, що після цих, цього несанкціонованого візиту, тому що е, тоді Європейський Союз чітко сказав, що візит Орбана до Москви відбувся не як головуючого в Є С, а як якась своя власна ініціатива прем'єра Угорщини. І е, Мерц нагадав, що після цього візиту від буквально через пару днів був атакований Київ. Жахливі удари були. І він це наводить приклад того, як не потрібно шукати компромісів саме з Росією, тому що будь-який крок або будь-яке намагання зрозуміти Кремль, терористи, КГБшники, ФСБшники сприймають як, звичайно ж, слабкість з боку європейців. Повертаючись до мобілізації, про яку я і говорив з Денисом Поповичем, Інститут вивчення війни каже, що без неї Путіну не обійтися, і наводить перелік тих дій влади Росії, які свідчать про можливі посилені мобілізаційні заходи. Про підготовку до нової часткової мобілізації свідчать прийняті в кінці минулого року закони.
що дозволяють Міністерству оборони Російської Федерації залучити двомільйонний мобілізаційний резерв, а також те, що приплив контрактників перестав покривати втрати на фронті. Тут ми можемо сміливо сказати, що це правда. Від Інституту вивчення війни, нагадаю вам, і звітування Сил безпілотних систем Роберта Бровді Мадяра. Згодом це підтвердив і Генштаб, ну тобто теж продублював цю інформацію, що за січень місяць вісім тисяч двісті шістнадцять, чи здається, одноразових солдатів втратив Путін, яких не зумів компенсувати. Тобто на фронт вдалося за місяць залучити менше, ніж було ліквідовано силами оборони України. Крім того, з листопада військам в Р Ф ведуть цілорічний призов, а в грудні Путін підписав закон про збори для резервістів. Попередній раунд мобілізації, пригадуєте, у вересні двадцять другого року, коли там казали, що шістсот тисяч росіян виїхали, викликав гостру хвилю невдоволення і втечу за кордон, відповідно, там шістсот чи навіть дев'ятсот за різними підрахунками росіян. Путін побоїться повторного е- повторення подібного, хоча поточні темпи набору контрактників дозволяють лише підтримувати чисельність російської армії на фронті. А з триста тисяч мобілізованих у двадцять другому році на фронті залишилося лише сімдесят вісім тисяч станом на е, травень минулого року. Відповідно, друзі, Політіко пише, що Путін у пастці. Чому? Бо він її сам створив. Шанси, що його армія в Україні досягне того, що він зможе назвати перемогою для свого болотяного населення, стрімко зменшується. Багато хто сподівається, що мирні переговори дадуть йому вихід, бо Трамп нібито змусить Україну поступитися територіями. Насправді цей шлях до порятунку стає дедалі менш ймовірним. І навіть якщо мирна угода буде укладена, її наслідки всередині Росії можуть спричинити економічну і політичну нестабільність і зруйнувати плани Путіна увійти в історію як один із найвеличніших царів. Не може Путін припинити війну, друзі, тому що він не знає, що робити з тими сотнями тисяч ем, терористів, головорізів, геноцидників, які будуть повертатися теоретично при завершенні війни назад до Росії. Немає він змоги цього зробити. Ну, цього він найбільше боїться. Ну і взагалі немає передумови, аби Путін зупиняв цю війну. Жодних сигналів, жодних кроків ми не бачимо. Більше того, при теперішній адміністрації Дональда Трампа він навпаки отримав ще додатковий важіль тиску. Якщо при Байденові, сорок шостому президенту, Кремль чітко знав, що США будуть підтримувати Україну, США не йтимуть на контакт, тому йому потрібно, Путіну, воювати і сточувати свою армію в Україні, об сили оборони наші, то тепер при Трампу він знає, що він далі може воювати і паралельно говорити з Вашингтоном Аби Вашингтон тиснув на Україну. Ось що дав йому Трамп. Тому, коли ми говоримо, що от є перемовини, де посередником виступають Сполучені Штати Америки, Білий дім не є посередник. Білий дім зробив усе для того, аби Путін комфортніше продовжував наступальні дії в Україні, хоча й безрезультатні і з великою, з великими втратами. Безрезультатні, звичайно ж, в стратегічному розумінні.